Представляємо новий Nicer Dicer Quick – компактний кухонний слайсер, що швидко нарізає овочі в 10 разів швидше за допомогою одного клацання. Від творців відомого Nicer Dicer приходить нова інновація в технології швидкого нарізання. Інженери Genius вперше об'єднали 5 варіантів змінних нарізок в один компактний слайсер, швидкіший в 10 разів, ніж звичайні ножі. Рубайте товсті та тонкі шматки, кубики, палички та діліть фрукти і овочі за секунду. Nicer Dicer Quick поставляється з гострими Genox лезами з нержавіючої сталі, які завжди залишаються гострими для швидких результатів. Немає більше безпорядку на стільниці, ви нарізаєте все, де хочете. Наріжте його та готуйте на сковороді, прямо на вашій плиті. Подрібнюйте та нарізайте прямо у каструлю для сімейного рагу без бруду. Миттєво наріжте фруктовий салат для дітей прямо у миску. Наріжте корисний салат для швидкої та легкої їжі на ходу. А оскільки кожен шматок завжди ідеальний, ви можете створювати красиві вишукані овочеві підноси і тарілки для вечірок, як шеф-кухар. Нічого на вашій кухні не нарізає цибулю так швидко, що немає часу на сльози. Ви можете нарізати 30 кубиків одним рухом або 10 скибочок за секунду. Коли закінчите, просто промийте або покладіть у посудомийну машину. Функція швидкого блокування дозволяє зберігати його в безпеці у компактному та надійному ящику. Це п'ятикомпонентний портативний ультрамобільний ультракомпактний кухонний помічник, що надає вам швидкість для приготування швидких здорових страв за хвилини з універсальністю і простотою використання. Це Nicer Dicer Quick від Genius.